Щоб виявити паліїв, волинянин Максим Кучмук використовує квадрокоптер. Каже, до рейду його запросив пожежник Роман Андрієвський. За допомогою відеозйомки з висоти бачать, де горить.
Палять на подвір'ях з боку від дороги.
Далеко від нас?
шістсот метрів.
Поки йдемо на місце, пожежник із дільничним роздають інформаційні листівки. Зустрічаємо Віру Панько, запитуємо, чи спалювала рештки рослин.
Коли як виходить. Більшість вивозимо десь.
Біля свого обійстя обкопує малину житель села Тростянка Віталій Марчук. Йому теж розповідають про незаконність спалювання сухої трави.
Спалення сухої рослинності та їх залишків карається законом. Накладається штраф для громадян від трьох тисяч шістсот гривень.
Віталій Марчук каже, сухе бадилля і гілки вивозить.
Там була яма на бригаді, там вивозили. Не палив я зовсім.
Підходимо до місця, де квадрокоптером відзняли вогонь. Це подвір'я Василя Головатого.
Я ж трави не палю, я бачите, як палю. Малину суху повиривав, треба спалити.
Палити на траві може розповсюджуватись багаття.
Я нікуди не піду, поки тут не загасне. Не треба там нічого виписувати мені. Я ж не мільйонер, я пенсіонер.
За порушення правил благоустрою дільничний поліцейський Олександр Киричук склав протокол про адмінправопорушення на Василя Головатого.
То ще мене колись визивати будуть?
Да, це міську раду, міську раду на виконком. Вони вас притягнуть до відповідальності. Ну, це триста сорок гривень штрафу буде.
Ну, ще притягнуть. Я сам прийду.
Дільничний офіцер поліції Олександр Киричук каже, чоловік порушив правила благоустрою за статтею сто п'ятдесят два Кодексу України про адмінправопорушення.
Якщо він буде повторно вчиняти, буде збільшена адміністративна відповідальність до тисячі шестисот гривень.
Розпочинається тільки як весна, літо, осінь. Люди починають палити суху рослинність постійно, і від цього виникають пожежі. У нас постійно проводяться такі рейди.
Максим Кучмук долучився до рейду на волонтерських засадах. Каже, він входить до громадської організації, яка виграла в природоохоронному проєкті техніку для запобігання і виявлення пожеж. За місяць спостережень з квадрокоптером зафіксував три пожежі. На цьому відео згарище поблизу сіл Топільне, Оленівка і Пожарки.
І як тільки я бачу пожежу якусь, піднімаюсь, дивлюсь, що там все серйозно, тоді телефоную в пожарну.
Зі слів начальника сектору управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Володимира Несторова, цієї весни до адмінвідповідальності притягнули понад сорок людей, провели майже півтори сотні рейдів. Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.